Шість днів на тиждень тренування. Така наполегливість призвела Костянтина Задоянчука до отримання статусу віце-чемпіона з пляжної боротьби. Спорт він любить з дитинства, а от з п'ятнадцяти років професійно опановує вільну боротьбу.
Мені вісімнадцять років, а десь в одинадцять років зацікавила боротьба, я захотів боротися, прийшов і, ну, і вже почав тренуватися, трішки там школою заміщати, потім почав вже конкретно ставитись, ставити опору на тренування, професійно займатися. Е, Хотів добитися свого.
Костянтин каже, цей вид спорту дає чудову фізичну підготовку, розвиває дисципліну та впевненість. Ба більше, хлопець тренується не тільки задля власних здобутків, адже представляє Україну на різноманітних чемпіонатах, зокрема і світового рівня.
Спочатку був чемпіонат України в, в Рівно. Ми там проборолися, я став першим. Поїхали на чемпіонат Європи, став другим. І після того поїхали на чемпіонат світу, теж посів друге місце.
Хлопець каже, досягнути такого успіху неможливо без щоденних тренувань, наполегливої праці та чіткого наставництва.
Підготовлювали мене до змагань мій тренер Юрій Михайлович Дячок, дуже йому вдячний, та Валентин Григорович Личак. Теж йому дуже вдячний, вони прагнули, щоб я, ну, йшов тільки до перемоги.
І хоч хлопець присвятив велику частину життя вільній боротьбі, поки найбільшого успіху досягнув саме на змаганнях з пляжного бою.
Я завжди тренуюся по вільній боротьбі. Пляжні – це так, типу, змагання через місяць ми стали, попрацювали, трішки привикли до піску і поїхали, відборолися.
Також Костянтин додає, головне – це ніколи не здаватися та не боятися програти, адже найважливіше – досвід та знання, які і є ключем до наступних перемог. Тетяна Ржепянська, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».